Потрапити у гості до президента без особливого запрошення – справа неймовірна. Довкола міфічного обійстя сила-силенна охорони, ліс і 5-метровий паркан. Але іноді охорона втрачає пильність.
Як я штурмувала Межигір'я.
Це газорозподільча буда, а це журналіст Тетяна Чорновол. Ось так вона це зробила.
Так.
Татьяна, подожди, может, не стоит все-таки?
Та ладно. Апа.
Це вона демонструє вже на біс, як потрапила в гості до президента. Правоохоронцям. У півдні усе це проробила сама. Без камер і без супроводу.
Це треба їхати в село Нові Петрівці і їхати,
Ага, назад, до речі, це вже неможливо.
Допомагав лише ось цей автомобільний трос. Потім міліція його конфіскує і запакує.
Так, поправляй мене. Я не кажу собі, не стопи.
поставить мотоцикл и проехать уже пешком.
Ні, перший раз було важко.
Був огляд місця події.
Коли вперше перелізла через цей паркан, Тетяна побачила і зафіксувала таке.
Озеро з качечками, далі був гостьовий будинок, але я його не встигла зняти, тому що це якраз була зона ризику, де ми не могли зразу злапати, і я поспішила скритися в лісі. Територія Межигір'я все-таки 139 га, поки не дібралася до гольфполя. Гольфполе вже завершене, прекрасно виглядає, з озером всередині, з фонтаном всередині, зелененькі такі пагорби різної форми.
Далі зона відпочинку.
Там були озера з фонтанами, знов-таки альтанки, якісь манюсінькі будиночки для відпочинку.
І міфічний дебаркадер, який вперше засвітився на шпальтах видання «Українська правда» навесні. Банкетний корабель з розкішним інтер'єром, де висить ця коштовна люстра.
Зовні виглядало також все просто бомба. Дерево в позолоті, навіть щогли були позолочені. Поряд стояли невеликі яхти. А, вертольотний майданчик я ще бачила.
І легендарну звірину.
Страуси, до речі, знаходяться тут недалеко, і дуже гарно, що я саме в цьому місці перетнула паркан, бо якби я потрапила до страусів, страуси доволі агресивні. Дуже багато різного птаства. Тут, наприклад, утримується качок, ну, можливо, їх там навіть штук 500 є як мінімум. Я дуже хотіла побачити кінгуру, насправді.
На своєму шляху у президентському обійсті залишала ось такі листівки з котом.
Я їх залишала там, де я пройшла, на стовпчиках, на гілочках.
Так провела кілька годин. Про витівку знав журналіст Осман Пашаєв. Він повідомив про перебування Тетяни у Межигір'ї. Втрачений зв'язок із Тетяною став сигналом для сполоху колег.
Не знаходили ми нікого, ми не знаходили.
Центральний в'їзд до резиденції. Охоронці-беркутівці скрізь.
Імена непроханих гостей фіксуються з наближенням журналістів. На вході клацає замок.
О, закрили чи відкрили?
О, закрили чи відкрили?
Напевно, закрили.
Нікого вдома немає, схоже. А далі зась.
Чесно, там далі службова територія, без коментарів.
Хотіли дізнатися, чи нікого не затримували сьогодні на території.
Без коментарів. Без коментарів.
За кілька кілометрів звідси в'їзд службовий. З Межигір'я саме розходяться робітники. І з'їжджаються працівники міліції. З ними Тетяна Чорновол. Привіт! Що сталося? Де ти була?
Всередині. Зараз якраз побачите, яким чином, бо ми проводимо слідчі дії.
Міліції її передала охорона Межигір'я.
В зв'язку з порушенням режимної території.
А яке режим? Це ж фірма Тантріт, яка не має.
Але вона є і режимною територією.
А є хто?
Вона ж охороняється державною охороною. Це була політична акція, яка мусила продемонструвати, що жоден паркан, якої б висоти він не був, хоч 6-метрової, хоч 8-метрової, не може захистити ворогів України від обуреного народу.
Ніхто, я не уповноважений давати вам.
Міліція хоче побачити, як це було.
І єдиний прохід тут,
Давайте тоді в ліс.
Через ліс, тернистий шлях проникнення. Кілька міліціонерів ідуть в супроводі з Тетяною фіксувати її вилазку в Межигір'я. Воно за зеленим парканом. Серед понятих ось ця дівчина, робітниця Межигір'я. Працюєте тут?
Неважно.
А чого не важно?
Так працює.
Власне, на території у президента. А ким?
То секрет.
Секрет?
Очень большой.
На фіксацію такої події разом з кількома підлеглими виїхало керівництво відділку.
Ну ви ж що, не бачили, що відбулося? Я не маю права коментувати. Проникла на територію.
Автор публікації про президентське обійстя, журналіст Сергій Лещенко, роботу колеги оцінює на відмінно. До неї цей паркан не долав ніхто.
Можливо, це формальне порушення закону, з іншого боку, це там вищий пілотаж журналістської діяльності там, в сфері журналістських розслідувань, оскільки, ну, це один із найбільш засекречених об'єктів в нашій державі, який охороняється з одного боку співробітниками Беркуту, з зовнішнього, а внутрішнього озброєною приватною охороною.
Навряд чи так само високо оцінюють роботи Тетяни Чорновіл охоронці Межигір'я, які впродовж кількох годин не помітили на території чужу. Колишній співробітник державної охорони, який, окрім перших осіб держави, свого часу охороняв ще й резиденцію Межигір'я, не береться оцінювати, чому не спрацював захист резиденції. Адже із місцевістю, де перебувала Тетяна, не все просто. Формально це володіння фірми «Танталіт». І від цих угідь Віктор Янукович публічно відхрещується.
Важко судити, адже невідомо, який правовий статус та відповідна задача перед охоронцями на тому відрізку території. Все залежить від того, чи є на тій території, наприклад, датчики руху або ж інші системи безпеки, зважаючи, що це все-таки не основна територія, де живе президент.
де безпосередньо живе Янукович, вона ще така, як золота клітка. Тобто всередині Межигір'я є ще такий золотий паркан кований, ну, Позолотою підфарбований. І там знаходиться вже основний його об'єкт, тобто будинки, оці от озера, те, що знімали, коли літали літаком. Всередині золотої клітки я не побувала, бо якраз коли я підійшла до золотої клітки, мене і затримали.
Щодо кваліфікації таких дій, то є закон про державну охорону і закон про держтаємницю, і, очевидно, за ними оцінюватимуть учинок журналістки. Якщо вона там нічого не пошкодила, то для неї це минеться без особливих наслідків. Я не знаю, що саме вона нафотографувала, але якщо вона це оприлюднила, то можуть бути питання. Адже місця, де проживають перші особи та підходи до них за аналогією із іншими країнами світу, відносяться до відомостей, що становлять державну таємницю.
Фактично я вже йшла здаватися, тому що мені вже набридло ходити Межигір'ям. Я просто йшла на той вихід.
Попри те, що її статус не затримана, того дня Тетяна пробула у відділку до 22-ї години. Які будуть наслідки її вторгнення на президентську територію, їй самій поки що невідомо.
Зараз? Нічого. А після виборів може бути все, що завгодно.
Ольга Сніцарчук, Іван Вірченко. Час підсумки.